Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Представляю вам оновлений бестселер українського ринка I D чотири. Автівка дві тисячі двадцять четвертого року в новому вже вигляді. Стали глянцеві арки в неї. Зразу з'явилися камери триста шістдесят по кругу. Нова прошивочка. Ідеальний кросовер для міста, який проїжджає п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Саме популярний салон, шкіра, алькантара, пам'ять сидінь, масаж сидінь, комфортний вхід-вихід, підігрів руля. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Панорама, шторка, двадцяті диски, Ambulance підсвітка внутрішня, Ambulance підсвітка наружна, матричні фари і багато-багато іншого. Цей електрокар, а також багато інших електрокарів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.